Їхати фіра там.
Пане Олександр, значить, дзвіниця нині не існуюча Свято-Успенської церкви. Мені згадували, і ви підтверджуєте, що під оцим проходом, який був доволі великим, могла проїхати навіть ціла, ну, фіра кінь.
Так, так. Він завжди був закритий, а відкриті були тільки отут от фіртка була. Ходили тут фіртку. З лівого боку.
Тобто паркан.
Так, в паркані була ще така брамка невеличка, і під ту брамку ходили. На другій фотографії, там, де мужик з конякою, то її видно, ту брамку.
От, про це ви кажете.
Ну от я якраз тобі кажу.
Це у нас тільки якісніше було.
Ну а тепер дивись.
А давайте все-таки відкриємо тут.
Отої брами я вже не пам'ятаю з лівого боку, з правого боку.
Оцієї.
З лівого була, за моєї пам'яті.
Пам'ятаєте?
З правого боку я не пам'ятаю. Можливо, її вже не було на 50-ті роки.
Угу.
А з лівого боку 100% була брама.
Угу.
100%. А тепер давай порівняй. Якщо тут, як мінімум, отут от, вони могли дати для брами 1,5 метри, як мінімум, правильно?
Як мінімум, так.
А тепер помнож на 2.
3 метри як мінімум було.
Чи проїде віз?
Елементарно.
Як мінімум, брама могла бути 1,5 метри.
Тобто можемо говорити, що це був вхід на територію церкви.
Так, в'їзд.
Один в'їзд.
Не вхід, а в'їзд.
В'їзд. Дуже цікаво.
В'їзд на територію церкви. Чому? Тому що з того боку цвинтар був на горбі. Розумієш, з того боку були горби. Заїхати можна було аж тоді через двір, навкруги об'їхати. А це був в'їзд на територію монастиря.
Так, багато далеко їхати. Ще одне таке уточнення. До знесення в 62-му році ви згадували, що дзвонів вже не пам'ятаєте.
Не пам'ятаю.
Тобто доводилося десь там шастати і дзвонів там не було.
Я лазив туди особисто, я лазив аж наверх.
А, ви були аж. Опишіть внутрішнє середовище дзвіниці.
Ну, трудно <laughs> описати.
Давно було.
Одне, що пам'ятаю, що були дерев'яні сходи. Вони йшли типу по гвинтовому, отак от по стінам, кріпилися до стін по гвинтовому, піднімались на самий верх. Ми долазили до самого верху, але вони були прогнилені, ці сходи. Багатьох сходин не було, ми лазили вже по обломках, де вдавалося. От. Ну і плюс нас дуже ганяли звідти.
Угу.
Справедливо ганяли, бо там можна було вбитися елементарно. Понімаєш? Але один раз я до самого верху доліз.
Тобто
Було таке.
зверху була якась площадка, я так розумію, ну, дзвонили в дзвін.
Да, площадка була, да, була. А там були такі бантини. Отак от стояли. Но на них нічого не причеплено не було, дзвону не було.
Можливо, ви пам'ятаєте, чи то стосувалося одного дзвону, чи кількох. Тобто там буквально можна було грати мелодію, чи це просто був сигнальний дзвін один? Як вам було?
Судячи по книжках, я не пам'ятаю ні одного.
А судячи по книжках, там було три дзвони.
Цікаво.
Ти не чув?
Я щось не звернув уваги.
Ну, то я читав
Здається, вперше росіяни вкрали, вивезли Києво.
першого великого, так, 12,
Хтось писав. Чи в 15-му році, чи в 17-му повозили.
чекай, щось я хочу сказати, 12 тонн, що дуже великий дзвін був перший.
Як його зняти?
Ну, якось вони зняли, я не знаю як, але якось вони зняли. А другі три дзвони подарували вже після того, як вона була реставрована, то я в книжці зустрів. Знову ж таки, за того, що не записую, не пам'ятаю в якій. В книжці зустрів, і прізвища десь є, десь в своїх роботах я згадую, що були подаровані тернополянами, чи Закржевські, чи щось таке от прізвище схоже, три дзвони. І то згадується «Погляд через віки», по-моєму, в тій от книжці.
92-го року. Так.
От в тій книжці згадується. Можеш відкрити, подивитись там про монастирську церкву, там зразу там буде. І там згадується прізвище і згадується три дзвони.
Так, спільними зусиллями вінчала книга святиня, банями трьома, опис, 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 великі святкування, Великдень.
О, подивись.
Було. Звук великого Остапа. Це ж треба таке. Мені нема часу ніяк сісти почитати.
Ну ти бачиш.
На Великдень на площі за церквою збиралися, на площі, ймовірно, ближче до цвинтаря. Чи від дороги?
Вона була вся. Понімаєш, і там, де зараз ці ветеринарні, це все.
Цікаво, ще раз, на Великдень на площі за церквою збиралася молодь на агілки.
Гаївки, ну гулянку.
Може, гаївки? Агілки.
Напевне, гаївки. Скоріше всього, букву пропустили.
Так, може бути. Співом і радощам не було кінця. В той самий час хлопці під проводом братчика Тихона стане жіночка Христове Воскресіння. Звуки Великого Остапа, ймовірно, одного з дзвонів, про які ви згадуєте, і його свояка Мар'яна, назви дзвонів, подарованих родиною Острожинських.
Острожинське, бачиш? Бачиш, як я пам'ятаю? Не згадав де.
Як також найменшого їх брата, назви не пригадую, надавали якогось... Тож треба таке. Треба обов'язково старожилів розпитати той звук дзвонів.
Значить, три дзвони було. Значить, великий, середній і маленький.
Остап Мар'ян. <laughs>
Значить, там можна було щось, якусь мелодію можна було вже вигравати.
Мелодію грати якусь, так? Дуже цікаво. Ще мене мучить, давайте уточнимо, здається, в книзі Дуди є оце буквальна інформація про те, куди їх покрали. Значить, мусимо рік уточнити.
Значить, в 1836 році на Микулинецькому передмісті розібрали дерев'яну церкву, на її місці звели муровану. Значить, поряд з монастирською церквою побудували дзвіницю з тесаного каменю, от не останній так.
Через 2 роки.
О, на другому ярусі був великий.
12, бачиш, я теж пам'ятав, що 12-му, що сказав, засумнівався, 12-тонний дзвін.
От, до речі, от що цікава інформація, коли дивимося на цю листівку, от якраз описано цих святих, які тут стояли. Над арочними дверима стояли три фігури з каменю натуральний зріст.
Ну, це я теж пам'ятаю, тільки я не запам'ятав, в пам'ять не запам'ятав, Петро і Павло.
Ісус Христос з піднятими руками. Угу. Угу. З Іваном Христом. Цікаво. Цвинтар. І давайте ще з вами подивимося на дзвони вкрали. Це, мабуть, рік десь 15-й. Точно.
Ну, в тебе правильна ідея, як же той 12-тонний дзвін вкрасти можна було, як його зняти.
Як його але його якось занесли.
То треба було, ні, занести то занесли. Розумієш, то могли занести при будові, його піднімали поступово.
15-й рік. Вірні своїй звичці від часів Петра І росіяни вивезли 12-тонний дзвін монастирського. Склалося? Все склалося докупи.
Все склалося. Острожинський. Математик такий був.